Сусіди у турнірній таблиці мали змогу покращити власні позиції. Інгулець приїхав у Рівне на гру сьомого туру з нулем у графі перемоги. Верес у цьому сезоні уже знає смак трьох пунктів, але перевага над Інгульцем до гри складала всього одне очко. Старт поєдинку за гостями. Верес дозволяє супернику робити все, що заманеться у власному штрафному майданчику. Також уся верхова боротьба біля володінь Кожухаря за футболістами Інгульця. Верес відповів лише на 23-й хвилині. Луан намагався закинути голкіперу за комірець. Далі був супермомент у Степанюка, де Руслан у ближньому бою не переграв Олексія Паламарчука. Удар Шарая теж не приніс дивідендів. На 39-й хвилині Інгулець виходить уперед. Вкидання з ауту, хаос у штрафному майданчику і 0-1. До перерви Інгулець забив ще раз. Програна боротьба і 0-2 у роздягальню.
Не очікував, що ми можемо так при домашніх трибунах і підтримці сковано і неорганізовано почати гру. Для нас це велике питання на сьогодні, чому так почалась гра. Ми, окрім боротьби, програвали другий м'яч підборів. Дуже багато було підборів.
На другий тайм у Вереса виходить три нових футболіста. Кльоц, Кучеров та Дахновський з'являються, аби допомогти врятувати гру. Втім, початок другого тайму знову за Інгульцем. Вдалося рівнянам пробити Паламарчука у ході масованої атаки. Дмитро Кльоц дограв до кінця і один м'яч відквитав на 65-й хвилині матчу. Далі фактично без моментів. Тренери роблять заміни, і у Вереса вони спрацьовують. Арбітр ставить пенальті за фол на Годі. Перший удар Марко Мрвальєвич не реалізовує, але голкіпер не був на лінії в момент удару. Пенальті потрібно перебити. Знову до м'яча підходить Марко, втім не проти вдарити був і Дахновський.
Це вже будемо в роздягальні говорити між собою. Я рахую, що Дахновський не правий в тому моменті. У нас написаний штатний пенальтист Марко, ну, з тих, хто був на полі, і мав виконувати він.
Цю ситуацію ми теж не можемо просто так упустити. Так не може бути на полі. Професійна команда, команда УПЛ, така поведінка неприпустима.
З другої спроби Мрвальєвич розводить м'яч та голкіпера по різним кутам. Рівняни рятують нічию на 90 плюс 7 хвилині матчу. Важка гра для команди Олега Шандрука. Інгулець із Рівного їхав із відчуттям того, що на авангарді більше загубили, ніж здобули.
Якщо у попередніх матчах ми втратили там один заліковий бал, то зараз ми втратили перемогу. Це досвід. Я просто бачу, це досвід гравців, вміння тримати тиск. На жаль, на превеликий жаль, наскільки ми працюємо і намагаємося їм це донести, Поки не йдеться.
Верес після семи матчів продовжує перебувати на 13-му місці. У команди одна перемога, дві нічиї та чотири поразки. Відтак п'ять набраних очок.
Раз вони про це говорять, значить, ми будемо завтра сідати і серйозно на цю тему розмовляти. Чому нема бажання і де воно пропало? І в чому причина, що його немає?
Далі у Вереса домашня гра проти донецького «Шахтаря». Поєдинок відбудеться у Рівному на «Авангарді» 27 вересня. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.